Ми збираємо на антишахедні дрони. Мені здається, поєднання цих слів само по собі говорить, чому варто долучитися до цього проекту. Ми намагаємося всіляко донести інформацію про єдинозбір, про збір, який має на меті акумуляцію одного мільярду гривень в Україні. Нам не вистачає засобів протидії, і тому ми шукаємо можливостей диверсифікувати надходження не тільки за рахунок поглиблення співпраці з бізнесом в Україні чи з зверненням до людей в Україні, а шукаємо можливості акумулювати кошти в Канаді, в Америці, в Чехії, в Польщі, в Данії, всюди, де є небайдужі люди. І мова зараз не тільки про українців, які проживають в цих країнах, але й деякі спільноти, які давно і впевнено підтримують Україну. Наприклад, Дарек про Путіна, чеська волонтерська ініціатива, яка зараз збирає п'ятдесят мільйонів гривень саме серед чехів на підтримку нашого збору.